А, так,
А, та я на городі 2 дні оце втомлений.
Як встановили вчені з Дніпропетровська, приїжджали, так, археологи, брали проби землі, ці споруді десь це сакральна споруда, перш за все, використовувалася для якихось там обрядів в давнину. І давня обсерваторія. Тут проводили заміри в день рівнодення. Сонце стає рівно по тому прорізу. Бачите, три прорізи. Один проріз, другий, третій проріз. Саме. Оце на схід рівно воно стає.
Дійсно краще щоб у нас гарні думки, ці ідеї народжувалися, щоб Гармонія і взаєморозуміння.
Джерело сили там. Шановні друзі, сюди приїхали з Дніпропетровської області ті, кому не байдужа доля нашої країни і нашого народу. Ми приїхали сюди для того, щоб на противагу партійним різним політичним проектам, які рвуть нашу матір Україну, проголосити громадсько-політичний рух "Лелека", який має об'єднати українців. Причому українців в Україні, об'єднання українців в Україні – це лише перший крок. Наша нація розкидана по всьому світі. Нас 65 мільйонів у всьому світі. Це багато. Але подивіться, яке місце займає наша держава, яке місце займають українці взагалі не тільки у світі, яке місце займають вони у нас в Україні. Якщо ми є народ, якщо ми є нація, ми повинні змінити цей стан справ. Зараз Ми почнемо установчі збори громадсько-політичного руху "Лелека". Я не буду розказувати програму, програму ви читали. Значить, скажу, що лелека – це сакральний символ українців. Але першим кроком нашої програми це є покращення економічної ситуації, тому що коли людина зайнята тільки пошуками насущного хліба, вона не може розвиватись духовно. Тому велике значення, велике місце в цій програмі займає саме економічна частина. Саме "Лелека" це виникло десь років 5 назад. Тобто ця ідея, зразу ми його розглядали просто як громадську організацію Дніпропетровської області. Тобто ми, скажімо так, не розглядали це в масштабах всієї України. Зараз, я вважаю, ситуація інша. Соціологія показує більше 50% людей, які готові вийти на протестні акції. 14% готові при цьому порушити закон. Значить, причина тут вона одна. Люди не довіряють владі. Причому не тільки, скажімо так, ну, можна було подумати, що вони довіряють опозиції. Але вони не довіряють і опозиції також, тому що в Україні опозиція – це є частина влади. От зараз пішли провокації. Значить, 9 числа ми маємо провокацію у Львові 9 травня. 23 числа, значить, ми будемо мати провокації, чи вірніше марш в Одесі, туди з'їжджаються націоналісти. 22-го комуністи з зворотнім візитом їдуть знову у Львів. Ну, напевно, святкувати день початку Великої Вітчизняної війни.
Велике свято.
<clears throat> Так, це дуже велике свято. Значить, я так розумію, що цей конвеєр, він буде продовжуватися до виборів і, можливо, навіть не до цих, а взагалі буде продовжуватися дуже довго. Ну, є таке римське правило: розділяй і володарюй. Що, в принципі, там зацікавлених в об'єднанні українського народу немає. Ці люди, вони знаходяться внизу. Тобто звичайна людина, ну, якщо так можна сказати, звичайний українець, простий українець там, хоча це не хороше слово, значить, вони зацікавлені в тому, щоб країна була сильнішою, щоб було менше протиріч, щоб розвивалася економіка, щоб розвивалась культура. Значить, вкидаються з різних боків ідеї з приводу того, значить, що, скажімо так, прапор не такий, значить, мовне питання вкидається, тобто, ну, російська мова найменш захищена, вкидається, що неї треба ще захищати. Тобто розрахунок тут дуже простий: спровокувати людей на те, щоб вони не дивилися, що в них, скажімо так, верхівка, що в них забирає. Забрала спочатку підприємства, тепер, значить, залишки зарплатні і пенсії забирає, потім взагалі на пенсію відправляти не буде.
Значить, ну, залишилось, власне кажучи, у влади відповідь одна. Беріть лопати, ідіть копати. От, значить, є пропозиція, ну, скажімо так, якщо її сформулювати так більш оптично, так, брати лопати і братися за будівництво своєї країни. Країни, в якій не буде місця, скажімо так, тій владі, яка є зараз, тим людям, які біля влади, і тому бізнесу, який, в принципі, і не бізнес зовсім, це просто, ну, грабіж. Якщо ми подивимося, скільки в нас вкрали, то це дуже багато. Але зараз на черзі ще й земля є. Значить, коли землю почнуть продавати, почнуть продавати іноземцям, зрозуміло, хто її купить. Ті, у кого є гроші. Значить, ну, я можу назвати такі країни, як Китай. Там грошей неміряно. Можливо, там самим Сполученим Штатам це не так цікаво, а Китаю цікаво. Цікаво Філіппінам, цікаво, скажімо, Сінгапуру. Тобто, ну, є багато країн, бажаючих на нашу землю. Працівниками тут будуть не наші люди, тому що наші люди, вони не погодяться працювати тільки за те, щоб їх годували. Значить, наприклад, якщо брати Південно-Східну Азію, то там дуже часто люди працюють саме за їжу. За їжу і людині видають футболку, яка в нього сповзає десь через 3 роки сама. Ясно, що на одну зарплату українця можна привезти 3-4, скажімо, людини звідти. Значить, коли цей перелік, він дуже швидко піде на мільйони, тобто з інших регіонів приїдуть сюди люди. Це конфлікти. Значить, ми в своїй країні і так себе не дуже комфортно почуваємо. Значить, там буде ще красивіше. Тому, якщо, скажімо так, ми не хочемо, щоб цей сумний сценарій він став дійсністю, потрібно діяти. Перетворити дійсно в масовий рух, цей рух буде мати якісь політичні наслідки, які суттєво змінять стан справ у нашій державі. Значить, захист української культури, українських цінностей, значить, роз'яснення економічної сторони питання, яким чином нас грабують взагалі. Тому що люди багато вони розуміють, що грабують, але не розуміють як. Значить, це треба детально пояснювати. Коли люди це зрозуміють, скажімо так, ця влада, вона довго не протримається. Тому що зараз, ну, запитайте людину, просто не уявляють масштаби, наскільки це все. Я, скажімо так, ми говорили до цього з людьми, значить, я піднімав там тему, наприклад, опалення. Тобто там підйом іде в 2 рази. Тобто половину грошей, того, що людина платить за опалення, її крадуть. Справа в тому, щоб люди зараз вони хочуть побачити свіже обличчя, вони їх побачать.
Вони їх побачать і вони будуть бачити. Я, скажімо, вчитель. От.
І розумну програму.
Значить, я працюю в школі. Значить, всі бачать, що я живу на зарплату. От. Якщо я до цього часу не навчився красти, скоріш за все, я не навчусь уже й за наступні, скажімо там, скільки мені.
Доброго дня, шановна громада. Я з великим задоволенням почув цю новину і зрозумів, що тут присутня всі в цьому русі є нова якість. Ви зрозумієте, що на грошах пробували вже робити об'єднання. Їх було багато. Людей вже грошами не обдуриш. Ішли в одне, друге, третє об'єднання, там, поки давали гроші, все. Як той каже, я пішов у регіони, я там попрацював, голосував за свободу. Оце реальні приклади. Люди так роблять. Люди будуть так робити. Нам потрібно так організовувати людей, щоб наша політична сила була достатньо переконливою, щоб люди вже не казали гроші, не гроші, тільки за лелеку.
Ми повинні проникнутися тим, що справа буде робитися тільки в тому випадку, коли ми всі будемо чорноробочими, безвідмовними, без зайвих запитань і так далі. Тоді це буде на щось схоже.
Україна і українці дійшли до тієї останньої межі, за яку вже далі нема куди відступати. У нас залишилось не так багато часу. Тобто там 5 неможливо, але нам не відпущено багато часу на роздуми. Якщо ми не зуміємо оговтатись і об'єднатися, це потім вже ми нічого не зможемо зробити. Поки що іще є, як кажуть, в народі ті сили, ті люди, які спроможні це зробити, людей повести до об'єднання, роз'яснити людям, що відбувається в Україні, що навколо України. Ми повинні якраз цим думкою проникнутися, що дуже велика відповідальність лежить на тих, хто ще якось вболіває за Україну, живе, ну, як кажуть, саме тими, те, що нам залишили наші предки, покоління наших предків.
Я вважаю, що створення має бути від початку жорстким. Якщо ми маємо щось на документальному рівні робити, якщо маємо навіть розробляти дуже сміливо і правильно було сказано конституцію, закони, вони мають бути простими і жорсткими, не жорстокими, а жорсткими.
Якщо ми формуємо організацію, я не хотів би, щоб ми наступали на ті самі граблі, що і всі інші.
Хто за те, щоб створити громадську організацію «Лелека» в Дніпропетровській області? Значить, проти є, утримались є. Значить, одностайно.